Привіт! В ефірі програма «Студентський квиток», підготовлена для вас студентами Київського міжнародного університету. В студії працює Тетяна Гудима. Дивіться сьогодні у випуску. День народження Івана Пилиповича Ющука. Свято всіх перекладачів. Концерт на честь викладачів від студентів коледжу КиМУ. Прогулянки з динозаврами. 80 років нещодавно відсвяткував завідувач кафедри слов'янської філології та загального мовознавства КиМУ професор Ющук. Блискучий учений, талановитий викладач та ерудований співрозмовник. Його чесноти та заслуги можна нескінченно довго перелічувати. Тож продовжить це Інна Манзулич.
Напередодні Дня вчителя, 3 жовтня, відсвяткував свій 80-річний ювілей професор Київського міжнародного університету, завідувач кафедри слов'янської філології та загального мовознавства Іван Пилипович Ющук. Про його внесок у розвиток КиМУ можна говорити нескінченно, адже ця людина стояла у витоків створення нашого університету. На його рахунку понад 30 підручників з української мови. Ба більше, Іван Пилипович у своїх працях розглядає не тільки граматичні чи лексичні прийоми спілкування українською. Він – один з перших українських науковців, котрі взялися за дослідження сутності і історії виникнення розмовної мови.
Починає вже свій окремий розвиток як українська мова з VI століття. Це з того великого переселення народів.
Його заслугами і здобутками пишаються не тільки друзі. Теплі слова в бік викладача звучать також з вуст його колег.
Щоб він ще довго-довго був такий живий, жвавий, з таким прекрасним гумором, як наші студенти кажуть, живчик наш Іван Пилипович, і щоб в нього все було добре.
За словами Олександра Володимировича Тур'яна, Іван Пилипович є справжнім майстром своєї справи.
Іван Пилипович Ющук – це, я вважаю, легенда педагогіки, легенда українського мовознавства.
Аби привітати свого колегу, наставника і друга, на наукову конференцію, присвячену 80-річчю ювіляра, завітали письменники, поети, освітяни і просто небайдужі патріоти України. Одним з таких називає себе і завідувач кафедри української та світової культури і літератур професор Олександр Мушкудіані. Поважного керівника і мудрого наставника вбачають у Івані Пилиповичу і його студенти. Їм викладач віддає всі свої сили, неодноразово наголошуючи, що саме вони і є майбутнім незалежної квітучої України, яку в своїх віршах плекав Кобзар. Про те, якою є специфіка викладання Івана Пилиповича, розпитуємо з перших вуст.
Радую я день народження.
Виклад матеріалу і підхід до навчання дуже особливий. В нього є багато підручників, завдяки яким ми дізнаємося дуже багато про українську мову, про її специфіку.
Іван Пилипович – це чудова людина, чудовий викладач, який нас навчив грамотності, перш за все навчив любити українську мову, поважати її, навчив патріотизму, навчив нас цікавитися саме історією нашого роду українського, історією нашого прізвища, саме історією нашої української нації.
І хоча 80 виповнюється тільки раз в житті, спинятися на досягнутому Іван Пилипович не збирається. Він з гордістю запевняє всіх, що його творчість і праця над удосконаленням літературної мови не припиняється. В його мріях українська нація є такою, що не цурається своєї мови і з гордістю наголошує: так, ми українці і пишатимемося цим завжди. Інеса Манзулич, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Редакція нашої телепрограми щиро приєднується до усіх сказаних слів ювіляру. Але це свято було не першим і не останнім на цьому тижні. Всесвітній день перекладача відсвяткували студенти Інституту лінгвістики КиМУ. На цьому святі побувала і наша знімальна група.
У Київському міжнародному університеті студенти Інституту лінгвістики відсвяткували Міжнародний день перекладача. Що ж до історії самого свята, то дата 30 вересня була обрана не випадково. Цього дня в 420 році помер перекладач, історик і письменник Ієронім Стридонський. Саме його сьогодні називають покровителем перекладачів. Студенти співали, танцювали, зачитували жартівливі переклади, влаштували собі справжнє свято. Привітати майбутніх перекладачів завітала і проректор з навчально-виховної роботи КиМУ професор Тетяна Данченко. Директор Інституту лінгвістики доцент Олександр Лавриненко також висловив свої міркування та побажання улюбленим студентам.
Фах – це те, що обирається на все життя, здебільшого. І хочеться, щоб студенти після років навчання вони згадували не лише семінари, колоквіуми, лекції, а й згадували такі творчі заходи і в яких вони брали активну участь.
Професія перекладача визнана однією з найпрестижніших і затребуваних. Чим саме вона приваблює студентів? Хто ж, як не вони самі, зможуть відповісти нам на це запитання?
Переводчик – это, ну, такая самая профессия и самое интересное. Во-первых, ты можешь много где побывать, если ты действительно знаешь язык, и много можешь что узнать о всяких разных странах, с людьми общаться.
Мене більше приваблює те, що це така творча професія, вона пов'язана з мисленням, як перекладач повинен в ситуаціях діяти, які еквіваленти шукати.
Студентський формат святкування Дня перекладача вдався на славу. Як назвав цю професію Олександр Пушкін, перекладачі – це поштові коні прогресу. Тетяна Ілієнко, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
У перші дні жовтня відзначило своє професійне свято освітяни. Привітати із Всесвітнім днем вчителя вирішили і студенти коледжу КиМУ. Як відбувалося святкове дійство, про що співали та як танцювали, дізнавалась Христина Перкова. Подробиці дивіться далі.
Традиційне свято – Міжнародний день вчителя. Тому саме зараз ми станемо свідками святкового концерту від коледжу КиМУ. Кожен із нас пам'ятає свої перші кроки у світі знання, перші успіхи та досягнення. Усім своїм перемогам ми завдячимо тій людині, яка завжди була поруч на цьому нелегкому та тернистому шляху пізнання. Викладач – це не просто професія, це талант. Усім відомо, що Київський міжнародний університет має чимало таких талантів. Тому наші студенти за кожної малої нагоди використовують шанс сказати їм спасибі за їхню працю. Так і нещодавно, напередодні Міжнародного дня вчителя, в актовій залі університету відбувся святковий концерт для викладачів від студентів коледжу КиМУ. Чи вподобали його глядачі, ви можете здогадатись самі.
Ви, мабуть, бачите, в якому я гарному настрої, і для мене самої багато номерів було несподіванкою. Знову я відчула, що ми велика, велика родина, нас в цьому році вже стало набагато більше. Я дуже вдячна своїм студентам, вони для мене більше, ніж студенти, це 100%, вони мої діти. Тому я приєднуюсь до всіх привітань і хочу, щоб наша сім'я, наша велика родина була міцною, надійною і підтримкою один для одного.
В подарунок своїм викладачам студенти коледжу продемонстрували ціле розмаїття номерів – танці, пісні, вірші. Зала не вщухала від аплодисментів. Самі ж учасники концерту залишились задоволені своїм виступом та поділились із нами своїми враженнями.
Мені концерт дуже сподобався, ми самі приймали участь. Ну, ми хотіли привітати наших вчителів, наших викладачів з цим святом і побажати їм своїм танцем всього самого кращого.
Ми обов'язково їх будемо радувати кожним святом, кожним своїм кроком у майбутнє. Самі ми першокурсники ще, дуже страшно на сцені, колінки трусяться.
Любі наші викладачі, щиро вітаємо вас з цим світлим святом. Нехай наші досягнення завжди будуть успіхом і для вас. Ми – одна велика освітня родина. Святковий концерт закінчився, але ми ще не раз будемо радувати вас своїми новими виступами. Тож з нетерпінням чекаємо наступних зустрічей в актовій залі КиМУ. Христина Перкова, Олександр Квасницький, Тарас Буткевич, Київський міжнародний університет.
За останні мільйони років зовнішній вигляд нашої планети дещо змінився. Масштаби метаморфоз спостерігали наші дівчата із знімальної групи. Їх розвідки дивіться у наступному сюжеті.
Ми вирішили познайомити своїх глядачів з найдревнішими представниками фауни. Першим враженням від виставки було ніяковіння та трошечки страху.
Раніше динозаври навіювали тільки жах і паніку, але тепер стереотипи зруйновано, і вони несуть свій позитив усім охочим. Термін «динозавр» був запроваджений англійським біологом Річардом Оуеном. Це слово перекладається з грецької як «страшний, жахливий ящір». Кістки і цілі скелети динозаврів люди знаходили з незапам'ятних часів. Так з'явилися легенди про драконів, велетнів та інших чудовиськ. Але потроху люди змінили свої страхи на наукове обґрунтування. Наприкінці ХХ століття Вільям Бакленд запропонував теорію про великих ящерів та представив залишки одного з них. Як відомо, перші ящероподібні з'явилися задовго до динозаврів. Наслідком цього були риби, які почали вибиратися за межі водоймів та змінили свої плавці на лапи. Для того, щоб наочно продемонструвати зовнішній вигляд і звички давніх жителів планети, була відкрита незвичайна виставка, яка вразила світ.
Выставка шоу динозавров впервые приехала в Украину. Мы всех ждем в гости в мир динозавров до 17 ноября. Здесь будет интересно и детям маленьким, и детям постарше, и даже взрослым.
На унікальній виставці представлені практично всі відомі науці види динозаврів – від найменших, але вкрай хижих видів, до найбільших. Цікаво, а як прокоментує своє перебування тут один з головних учасників цієї виставки – тиранозавр? Столичне ВДНГ перетворили на справжній казковий ліс. Експонати, представлені в павільйонах, сенсорні, вони реагують на людей. І коли відвідувачі проходять повз, динозаври рухаються, згинають голови, махають хвостом, рухають щелепою, гарчать і кліпають очима. Загалом поводяться як справжні. Така неймовірна правдоподібність не залишила байдужим нікого з відвідувачів.
Коли ми зайшли з класом, то було відчуття, нібито вони живі вообще. Вони такі гарні, вони двигалися, вони ричали, як будто, ну, насправді. Як ми бачимо, вони були дуже великі, і було дуже цікаво, мені дуже сподобалось.
Крім обширної наукової екскурсії, ми побачили справжні скам'янілості і навіть потримали їх у руках. Та були неймовірно здивовані, коли дізналися про те, що наука палеонтологія розвинена і в Україні. Наша знімальна група поспілкувалася з представником цієї професії.
А я занимаюсь раскопками именно по Украине. У нас тоже были динозавры, правда, морские. Во время изготовления, ну, где-то около 3-4 лет изготавливалась эта коллекция.
Динозаври вимерли близько 65 мільйонів років тому. Питання, чи було це вимирання поступовим або раптовим, в даний час є предметом суперечок. Не дивно, що цікава історія цих тварин та вражаючі розміри зробили їх справжніми героями багатьох витворів мистецтва.
Екскурсія захопливим світом палеонтології добігла логічного завершення.
Коли ти потрапляєш в цю дивну, але дуже цікаву атмосферу, складається враження, ніби квиток у минуле вже в тебе, і залишається тільки простягнути руку та доторкнутись до нього.
Олександра Єфименко, Дмитро Аліфанов.
Карина Калітовська, Київський міжнародний університет.
Що ж, на сьогодні це все. Я прощаюсь з вами до наступного випуску. Відгуки та пропозиції ви можете надсилати за адресою місто Київ, вулиця Львівська, 49, або ж телефонувати 450 06 31, код Києва 044. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Тетяна Гудима. На все добре!